Якщо ви хочете виглядати так само розкішно, як Сальма Хаєк у свої майже шістдесят, тоді вам сюди, в українську клініку естетичної медицини у Валенції, якою керує дипломована українська лікар. Без ботоксу та філерів, а реальне омолодження за допомогою ультразвуку. Такий шлях вибрала голівудська суперзірка Сальма Хаєк, яка стала міжнародним амбасадором апарату Ultherapy Prime для нехірургічної підтяжки шкіри. У Валенції лише одна українська клініка Good Face має такий апарат, тому я завітала дізнатися, як все працює.
Це апарат, який неінвазивний в першу чергу, і він дозволяє якби робити такий ліфтинг тканин без операції. В чому полягає сама процедура? Вона полягає в таких ультразвукових імпульсах, які проникають в тканину, але ми це все контролюємо.
На УЗІ лікар уважно перевірила стан моєї шкіри. Колагену мало, але він все-таки є, тому його можна додатково стимулювати за допомогою апарату Ultherapy Prime. По секрету скажу, що це улюблена Юліна процедура, і у вільний час, як лікар, вона іноді робить її і собі.
Це запускає новий колаген на різних як прошарках шкіри, тобто в, в глибині, в зв'язковий апарат, це є СМАС, який покриває наш м'яз. Тобто це все буде якби приводити в тонус наші тканини і якби от саме надавати оцей ефект підтяжки.
Організм почне активно виробляти власний колаген уже протягом двох місяців, а найкращий ефект буде видно через півроку. Записуйтесь на консультацію до Юлі, щоб покращити стан своєї шкіри.